Хлопці в Бахмуті вони кажуть: ми четвертий місяць теж не спимо. Ми не можемо воювати вже, ми неефективні. І в итоге, мені Бутузов потім сказав: вся ця рота в ноль, повністю жодна людина живої не залишили. А вони їх тримали до самого кінця. Тому що вони кажуть, нас тільки забрали, поставили інших, зразу втратили дві позиції. Нас знову назад поставили. І кажуть: в мене хлопці не можуть залізні. Да? Все. Так само відбулося і в, в Авдіївці. Чому там наші хлопці залишились? Як всі казали, що треба відходити? Відходьте виявилося, що ще хтось в полоні залишився. Ну це як це звичайна неповага, звичайне відношення до людей, до військових. Або це дійсно російська така система, яка має знищити саме тих, хто пішов першим добровільно, саме цих патріотично налаштованих, які завтра можуть добровільно прийти під офіс президента і вигнати. Взяти Єрмака і довести все таки, що це він війну довів, щоб вона несподівано прийшла. Якби були заміновані Чонгари, якби стояла оборона кордону, якби все росіянам не потурилося, бо вони ж думали, що ми ще просто зайдемо і все заберемо. Вони так і зробили. От де вони зайшли, там вони і забрали просто так. А де почалася війна, вони не можуть йти далі. Тому вони тепер мають себе чому я тут сижу? Тому що в 20-му з Василем Бурбою ми казали, в 21-му вийшли на телевізор, що. Здали вагерицю, що в офісі президента розміновували, чи зупиняли цей Чангар, чи знімали міни, чи знімали цей е, комунікацію між мінами. Вони кажуть, що провода перегнили там, тому вона не зірвалася. Ну все це стане відомо. Якщо ми про це будемо говорити, я буду і вони бачить нічого вони зробити не зможуть. Завтра, післязавтра, через рік я вийду, через два. Ну ми мовчати не будемо. І відповідати буде кожен за своє. Тому надія у нас на європейський суд, що дійсно вони побачать це, і на розголос, тому що і на розголос. Да. В той же час ви розумієте, що наш розголос він вже йде, якби тут вже хто прав, хто ні. Тобто, якщо ми перемагаємо, то вони автоматично і в вагнерівській ситуації, і в цій це фальсифікація. Тобто вони себе вставили, вскривають як, як звичайні Януковичі. Оце да, вітає, да, друже. Все те ж саме. Нічого не змінилося, Да? от Янукович прямо сказав Я в Європу не піду, відмовився. А цей каже, я йду в Європу, ну будемо жити як в Росії. Будете всі сидіти мовчки і будете робити те, що я кажу. Хлопці будуть йти на війну, а ми будемо тут собі заставляти конституцію читати і так далі. Тому я хочу знаєте, щоб ця людина, яка бачите, так вела себе, я хочу зрозуміти, в неї в сім'ї є хтось, хто воює чи задіє? Не... Що... Є чоловік він не воює, ось. Будь ласка, це те ж саме, що весь 95-й квартал. Так, як це кошовика? А хто я такий? Да. Я в Польщі почекаю. Хай там хлопці. Я ж не вмію воювати. Я буду тут шуткувати. Так кошу кошу. Вони ж вони щаслиться в градіна з гвардії. Орсі е, ці... гру нагороди под... отримують, Так. Я думаю, що не тільки нагороди. Сьогодні я вважаю, що державний бюджет, мабуть, тратиться на всі 95 дізішов, де о себе Так, стосовно цього на телемарафоні ми Совсун. Совсун, совсун, вибачте, а, от вона давала до сліз, тому що Яна казала, що мій чоловік пішов свідомо на війну і хоче. Пора його демобілізувати вже. Він да. вже роки. Та, та, та. дитина росте і да. не бачить батька. І е, вона дуже цинічно, дуже похамськи, як хабалка, яка з нею розмовляла, Довела її до сліз. От. Е, е, журналісти намагалися зупинити її, її нічого не могла зупинити, Я поки так, вона на нас вона вона, цією вона, ситуацією. Да, вони мали каже перед тим, як йти на 22-му році на секундочку, коли вони йшли в військомат, Вони мали читати конституцію, що вони не будуть демобілізовані до кінця військового стану. Це всі мали добровольця 22-му році знати. Що вони мали конституції? Не, не буде демобілізації до кінця військового часу. Це... Просто настільки це системічна це влада. Це ж влада і рупур дала сказати це. Я, озвучити. я, я, я на марафоні бачу. Бачив також інше відношення журналістів. Як вони розповідають стосовно е, моє мобілізації всього цього? -цього. Вони, вони таке враження, що хлопці зобов'язані. Так? так я розумію, хлопці зобов'язані, але ви зобов'язані як мінімум їх. Озброїти правильно, навчити, навчити чомусь. Дати так? можливість да. їм відпочити, ротацію. що там да? є, в нас в мене товариш загинув. Він каже, ну Дмитро Штанько. Він так. каже, я третій раз говорю, я вже не заображаю. Мені треба ну, трошки ребрізатися, що я не, не можу зреагувати. Звідки вона летить? Я чую, летить, а звідки, куди ховатися, не знаю. Та ж саме, от наш Василькові хлопці, загинув хлопчина, каже, своїй дружині каже, чи сестрі, я не пам'ятаю. Я вже стою і сплю на ногах. Сплю.